А чи знаєте ви, який візочок має найбільшу комплектацію серед усіх, які представлені в магазинах в Україні? Знайомтесь, це моделька від Espiro Miloo, польський виробник. Що ж в ній такого особливого? Входить сумка, підстаканник, дві москітні сітки, два дощовика. Такий клатч для всіх потрібних речей. Ось такий чохол на ніжки на прогулянковий блок.
Спальний мішечок.
Це взагалі супер річ, яка ніколи не йде в комплектацію до візочків. Він досить такий високий. Люлька стоїть на адаптерах. Ручка в нас телескопічна, вже має гарні шкіряні вставки. Серединка люльки в нас біленька. Чохол на ножках в нас іде на застібках з двох сторін. Капюшон у цій модельці видовжується. Є провітрювання. Дуже часто ми стикаємося з проблемою, що під час подорожі хитається люлька. Тут все виправили. Витягуєте ось таку штуку і фіксуєте люльку до шасі візочка. Знімається люлька досить незвично, але дуже легко. Ручку ми забираємо і просто тягнемо за ручку для перенесення. І ще одне питання: чи складається цей прогулянковий блок разом із шасі? Звісно, так. Також є зручна ручка для транспортування. Переходимо до прогулянкового блоку. Матрацик також йде в комплекті. Сидіння широке, довге, має дуже гарну підніжку із сіткою, дуже зручно мити. М'яке наповнення, наплічники всюди є і зручна кнопка з п'ятиточковими ременями безпеки. На застібці у нас він робиться глибшим. Є оглядове віконечко і декілька рівнів положення регулювання спинки. Також у нас є тут додаткова кишенька на спинці прогулянкового блоку. І хочемо вам нагадати, що в нашому магазині ви можете придбати будь-який візочок без виключення три в одному, разом з автолюлькою. Ось на прикладі Espiro показуємо, як автолюлька виглядає на шасі візочку. І дуже легко вона знімається із шасі.